Колись, ще в сиву давнину, коли дороги були зовсім не такі, як сьогодні, вони були витоптані ногами людей і більше нагадували широкі стежки, що слугували шляхами сполучення і засобом пересування з одного місця в інше. Кожна така дорога вела до осель, де жили люди. Згодом люди зрозуміли, що рівна дорога краща, ніж з горбами та ямами, бо по ній легше пересуватися. Тому почали вирівнювати стежки, що ними часто ходили дорослі та діти. Так з'явилися перші дороги. А коли люди приручили коней, винайшли колесо та зробили підводи, щоб їхати на них і вантажі возити, то дороги стали першою необхідністю. Тоді люди зрозуміли, що дорога потрібна рівна і тверда, щоб її не розмивали дощі, а отже і не ламалися колеса. Згодом вони почали прокладати дороги з твердим покриттям, тобто з каменю, щоб їздити по них було безпечно, щоб не перекинутися самим і не перекинути вантаж. По таких дорогах їхали кіньми, йшли пішки люди. На них не було жодної розмітки і призначалися вони для всіх одразу. Перші дороги були вузькі, проте міцні. Фрагменти деяких перших римських доріг збереглися до наших днів. Тоді не існувало правил дорожнього руху, тому що в ті часи ще не було машин, автобусів та інших транспортних засобів. А що ж являє собою сучасна дорога? Дорога – це смуга землі, по якій їздять транспортні засоби і ходять люди, штучно створений засіб для пересування та сполучення. Це будь-яка вулиця, провулок, проспект, шосе, естакада по всій ширині, включаючи тротуари, узбіччя та роздільні смуги. Дороги бувають головні і другорядні. Кожна дорога складається з проїжджої частини, по якій рухаються тільки транспортні засоби, і тротуару, узбіччя, по якому ходять пішоходи. Тротуар може прилягати безпосередньо до проїжджої частини, а може відділятися газоном від неї. Тротуари, як правило, є у населених пунктах, тобто в містах і в селах, а от узбіччя за містом і завжди знаходиться безпосередньо біля проїжджої частини.
Дороги бувають такі широкі, що по них можуть їхати машини у декілька рядів в один бік і по декілька рядів у протилежний бік. Тому для кожного ряду машин виділена своя смуга проїжджої частини. А щоб її було видно, то на ній малюють смугу, яка називається роздільною, бо розділяє дорогу на частини. Роздільна смуга – це елемент дороги, подовжена лінія, яка розділяє суміжні проїжджі частини і не передбачає зупинки транспортних засобів. Дороги можуть зустрічатися і пересікатися, бо нині їх так багато у кожній країні, що без цього просто неможливо. Тому ті місця, де зустрічаються і пересікаються дороги, називаються перехрестями. Це найнебезпечніші ділянки дороги, на яких треба бути досить уважним. Перехрестя – це місце перетину, розгалуження двох і більше доріг. Широку дорогу, по якій мчать автомобілі на великій швидкості, треба людям переходити, оскільки з обох боків дороги розташовані будинки, школи, магазини та місця роботи. А для цього існують спеціально виділені знаками або дорожньою розміткою частини дороги. І називають ці частини дороги пішохідний перехід. Це ділянка проїжджої частини, позначена знаками або розміткою зебра, по якій здійснюється перехід через дорогу. А щоб люди не потрапляли під колеса автомобіля, існують правила дорожнього руху, які треба знати і завжди їх виконувати, оскільки від уміння дотримуватися їх залежить життя кожного з нас. Та дороги і правила пересування по них не завжди були такими, як сьогодні, і виникли вони не так уже й давно, а змусили людей написати правила дорожнього руху дорожньо-транспортні пригоди, які почалися відтоді, як люди почали їздити кіньми. З кожним роком візочків, колясок, екіпажів ставало все більше, а їхали вони швидко і як кому заманеться. Тому часто б наїжджали одне на одного і на пішоходів, котрі також рухалися тією самою дорогою. Ніхто нікому не хотів поступатися. А коли винайшли автомобіль, то таких дорожніх пригод ставало все більше, і ніякої гарантії безпеки руху не було. Тому правила стали необхідністю. Отак їх і придумали. Домовилися спочатку про те, що рух має бути правостороннім, переважно у країнах Європи, а от у інших, навпаки, лівосторонній. Зокрема, в Англії він лівосторонній і донині.
Згодом у містах зробили для людей тротуари, які відділялися від проїжджої частини, і були вони спочатку дерев'яні. І ходити по них теж домовилися з правого боку, щоб не натикатися один на одного. Тепер люди були у більшій безпеці, бо на тротуар заїжджати було заборонено та й незручно. Адже тротуар був вищий від проїжджої частини дороги. І так з кожним роком правила дорожнього руху вдосконалювалися, щоразу додавалося щось нове, а з часом виникла потреба навчати їх дітей ще змалку, щоб бути в безпеці. Бо сьогодні швидкість транспортних засобів надзвичайно зросла. Як бачимо, правила дорожнього руху обов'язкові для виконання, і кожен має знати їх та виконувати, щоб зберегти не лише своє життя і здоров'я, а й інших людей.